Так, панове, придбав я собі болгарочку Profitec G W S дванадцять B C, міні-болгарка з безщітковим двигуном. Так от, я її відразу розібрав, щоб подивитися, наскільки там змазані підшипники і що там взагалі всередині. Почнемо з, з, з комплектності. Зарядний пристрій. Всього-навсього одна ампер-година. Батареї. Заявлена ємність дві ампер-години. Розбирав, дивився, півтори ампер-години там всередині. Розібрав я і саму болгарку. Плата. З цього боку, з цього боку. Силові транзистори, ну, компаундом не залиті, то й сама дешева зборка. Зверху на них хіба якесь таке силиконове покриття, е, тому, ну, не знаю, що тут, що покрили та й покрили для захисту. З цього боку також. Це не лак. Двигун. Значить, двигун. Якийсь такий він з виду тут такий трохи поржавівший, я не знаю, можливо, він десь лежав, не знаю, ну, ржавчина видно. Потім двигун безщітковий, але ротор, ротор, зараз я вам покажу. Ось сам ротор. Він нічим не гірший від тієї болгарки, яка яку можна придбати на AliExpress, тому не стоїть переплачувати за цей бренд. Profitec. Підшипники. З цього боку шістсот двадцять четвертий малесенький підшипник. З цього боку шістсот, шістсот восьмий підшипник. Хочу замітити таку неякісну посадку. Цей підшипник, він просто ходить на валу, навіть має такий невеличкий люфт. Прикро, дуже прикро. Віддавати за неї тисячу дев'ятсот гривень і щоб вона це таке мала недоліки такі, ну прикро. Ну все, можливо, комусь пригодиться на мене, то будете бачити, що купуєте.